Цього року місцеві аграрії посіяли сою на угіддях Радчі та Тисменичан. Загалом під цією культурою понад сто один гектар землі. З тридцяти семи гектарів у Радчі вже зібрано близько трьох тонн сої.
Зараз проходить обмолот сої, соя сорт Ментор, перша репродукція. Молотимо в селі Радча.
Комунальне підприємство «Франківськ-Агро» стало надійним партнером для жителів Радчі. Аграрії повсякчас допомагають селянам. За надані в оренду паї вони отримують своєчасну оплату.
Бо завжди є поміч і можна звернутися по, по будь-яких питаннях. Так що в мене є таке прохання до людей, які хочуть свої паї віддати, так що можна буде звертатися в наше комунальне підприємство. Воно набирає банк землі, і ви знаєте, якщо це є наше підприємство, значить буде все своєчасні виплати за оренду паю.
Фахівці «Франківськ-Агро» зуміли перетворити непридатні для обробітку селянські наділи на родючі поля. Це стало можливим завдяки систематичному догляду за землею та впровадженню сучасних технологій.
Згідно технологічної карти постійно проводимо сівозміни. Загалом ми зайшли працювати на неліквідні земельні ділянки, які були зарослі дикорослими деревами, кущами. От, привели їх в порядок, облагородили і є можливість працювати.
У селах Івано-Франківської ем те ге щороку збільшуються посівні площі, запроваджена практика оренди земельних паїв має очевидну вигоду, місто нарощує сільгосп, товарний потенціал, а селяни отримують відповідні виплати. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.